Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. Подивіться, а хто це до нас завітав? Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати і на мушок полювати. Хто це до нас прийшов? Так, це павук. Дітки, а я пропоную зробити звуковий аналіз слова павук. Викладемо схему з фішок слова павук. Діти, скільки звуків в слові павук? Давайте порахуємо звуки. П, А, В, У, К. Всього п'ять звуків. Перший звук П. Він приголосний чи голосний? Він приголосний. Па. Твердий чи м'який? Твердий. Тому позначаємо його однією рисочкою. П. Після П йде А. А голосний чи приголосний? Голосний. Тому позначаємо його кружечком. Павук. В приголосний чи голосний? Приголосний, твердий, тому позначаємо його рисочкою. Після В йде звук У. Паву. Він голосний. Позначаємо кружечком. І в кінці слова приголосний К. Павук. Твердий, тому позначаємо його рисочкою. Діти, а скільки складів в слові павук? Давайте плеснемо в долоні. Павук. В слові павук два склади. Перший склад – це склад па, а другий склад – це склад вук.
Діти, а якщо я слово павук вимовлю так. Павук. Я правильно говорю? Ні. А чому воно так дивно звучить? Павук, бо я неправильно ставлю наголос. Що ж таке наголос? У кожному слові є склад, який вимовляється голосніше, ніж інші. Це називається наголосом. А склад називається наголошеним. Діти, давайте правильно скажемо слово павук. Який склад я вимовляю з більшою інтонацією? Перший чи другий? Павук. Другий склад. Другий склад наголошений. Тому ставимо над ним от таку рисочку, яка називається наголос. Павук. Ще сьогодні я пропоную зробити звуковий аналіз слова замок. З А М О К. Замок. Скільки складів в слові замок? Замок. Два склади. Давайте знайдемо наголошений склад. Замок. Перший склад наголошений. А зараз я пропоную зробити звуковий аналіз слова замок. З А М О К. Замок. Замок. Який склад тут наголошений? Замок. Другий склад. Діти, слово замок і замок складається з однакових звуків. Але що змінює значення слова? Так, це наголос. Замок. А якщо ми змінимо наголос, то замок.
Наголос може змінювати значення слова. Діти, а зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Наголоси правильно слово». Ми будемо говорити слова і підкреслювати наголошений склад ударом молоточка. Ось так. Наприклад, весна, рука, дерево, квіти, сонце, хмара. Це дуже цікаво, тому обов'язково пограйте з музичним молоточком і підкресліть наголос в словах. А я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях.